Вийшла зірвати хризантеми в вазочку. У мене ще ось такі і листочки тут зелені. Дивіться, які гарні. Я їх потім під гарячу воду, щоб якщо тут є якась там тля чи мушка. От, так, і якийсь ще тут кість. Ой, який же тут кустик, оцей зірву ще. Отак. У нас сьогодні тепло-тепло на дворі. Можна кое-що й поробити. Яка краса. Довго чекати треба, дивіться. Але ж дуже гарні. Сірий, іди, іди, сірий, іди. Там каша є. Давай. От хороший. Ну все, їж. От і квіточок нарвала хризантем і сірого погодувала. Оглядається, гарбуза боїться. Так ви ж разом їли вже один день. От зараз хочу від цього кущика якусь гілочку теж. А яку? Зараз побачу. Ось так трошечки. Прорідила трошки. Так, морози вдарять уже, а так ще постоять. Так. Це я в другу вазочку. Ну, спортила. Ой, господі, спортила. Шарик, ну нічого. І тут зламають гілочку. Ось. Ну, ось такий букет в руці. Зараз трішки листочки пообриваю внизу тут.
І поставлю в вазу. Я зривала квіти у себе, а мені Ліля принесла ось такий букет. Ну і я свої поставила в декілька ваз. І ще в маленьку вона принесла другий колір. І зараз я покажу, а що я тут роблю. Я буду ліпити пельмені, достала тісто, ось, фарш, все підготувала і буду ліпити вручну. Є у мене таке приспособлення, <laughs> де можна ліпити, але я люблю ліпити руками. А зараз покажу вам квіти. Там, якщо видно, ось це я зірвала у себе, поставила там. Зараз ближче підійду. Ось такий гарний букет з хризантем стоїть у мене тут. І один поставила на підвіконня. І додала в вази, що у дітей там стоять. І ось такий. Оці квіти принесла Ліля, оці, оці і оці. Ну, подивлюсь, може там можна буде. У мене таких немає. А оце мої. Це теж у мене ростуть на вгороді ось отакі. А ці можна попробувати розвести. Оце мені дуже подобаються. Та й навіть ці. Ну, нехай поки що постоять, потім, може, одну гілочку якусь візьму і попробую розвести. Ось такі. Я розкачую такий джгут і десь приблизно так на пальчик. І у мене виходить з одного десь 20-25 варяничок на пельмені. Фарш охолоджений. Як приготувати фарш класичний для пельменів, у мене є відео, можна подивитись, це дуже просто. От, розділила я пополам, оці, і ще оце отак розділю. І це виходить 4 таких колобочки, і потім ріжу їх. Ну, ось такі кусочки виходять, і потім я, дивіться, тут муки немає, ні олії, нічого немає. Все, що приготувала. І зараз я отак роблю такі варянички руками і кладу сюди фарш і защипую. Дивіться. Олії тут достатньо. Було тут влито 2 столові ложки, цього достатньо.